Всім привіт! Багато років назад пророк Ісая писав: цей народ нічого не бачить і не розуміє, мають очі, але сліпі, мають серце, но серце камінь. І коли в серці поселяється камінь і тьма, в тому є велика дуже проблема. Якби віруючі люди були слухняні, послушні, і вони би не треба, щоб там, можливо, щоб там викладали десь Слово Боже. Якби просто вони вдома працювали зі своїми дітьми, можливо, би світ був набагато краще. Але так як ми бачимо, як є, так воно вже є. Тому наша зараз задача являється тим, щоб ми доносили те Слово Боже до кожної людини. Бо тому що, як ми бачимо, що світ котиться вже до того кінця, і тому ми повинні, кожна людина повинна знати, що вона має право на спасіння, що кожна людина має знати, що вона має право на це покаяння. І тому кайтесь і віруйте. Господь Бог, Він прощає, Він добрий. Просто єдине, що треба довірити Богу своє життя, пустити Його в своє серце і перебувати постійно в Слові Божому. Бо так як ми є створені по Слові Божому, ми не можемо бути окремо, окремо ми, окремо Бог. Ну, бо тому що ми є зв'язані з Богом. І тому відвертатись від цього, це є наслідок цих депресій, тих тривог. І Бог, Він настільки полюбив цей світ, що Він віддав свого Сина єдиного, щоб він загинув, а щоб ми отримали життя вічне. І Господь Бог, Він хоче, щоб ми щодня перебували в Його Слові. І Він хоче бути з нами щодня, але це є вибір людини. Кожна вибирає, чи вона з Богом, чи вона проти Бога. Бо середини немає. Є або людина з Богом, або людина з дияволом. Тому вибирайте Бога, бо в Бозі наше спасіння. І кайтесь, і віруйте, і нехай Господь благословить вас і підтримає, і підкріпить там, де ви є. Амінь.